Леся Українка. Мрії. У дитячі любі роки, коли так душа бажала надзвичайного, дивного, я любила вік лицарства. Тільки дивно, що не принци, таємницею укриті, невродливі королівни розум мій очарували. Я дивилась на малюнках не на гордих переможців, що суперечника зваливши, промовляли люто «Здайся!». Погляд мій спускався нижче, на того, хто розпростертий, до землі прибитий списом, говорив «Убий, не здамся». Озвучила Наконечна Катерина для проекту «Книги, що говорять» за технічної підтримки радіостанції Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка.